Друзі, хто зараз підбирає трактори на 50 кінських сил з кабінами, маємо для вас цікаву пропозицію. Свіже надходження товару в нас і трактори Scout серія ТЕ 504 у нас в наявності. Причому в наявності в двох кольорах: класичний Scout сірий і незвично приємний червоний. Повна герметизація кабіни, повна шумка кабіни, система кліматизації встановлена, опалення, КМовський 495 надійний двигун в поєднанні з трансмісією фірми GAT, з резиною Armor, дводискове зчеплення, реверсивна коробка передач. Кабіна одне задоволення працювати, сидіння Грамер, все добротно, настільки класно зроблено, повністю до дрібничок. Потужна задня навіска, звичайно, з крюками, з замками, це фішка скаута. Керується зовні з вулиці, камери 360, світла 360, ВОМ дводисковий, обов'язково примусова задня гідравліка, два зовнішні гідроциліндри, які тиснуть донизу, плюс плаваючий режим системи прижиму присутній, ледовська оптика. Ось така класна лейбочка в наших національних кольорах. Друзі, маємо в наявності 50-ки, такі вартують 13 400 умовних одиниць. Гарантія на техніку Scout в Україні 2 роки. Ну і доставка до вас традиційно буде безкоштовна. Якщо вам 50-очка запотужна, є в наявності ось такі 40-івки з кабінами 10 тисяч умовних одиниць. Якщо ж ви хочете здивувати родину та сусідів, є в наявності скаути на 90 кінських сил. Вартість такого апарата вагою 4 тонни 24 тисячі 900 умовних одиниць. Друзі, кого цікавить така техніка, телефонуйте, набирайте, приїжджайте до нас, пробуйте, тестуйте. Величезний вибір техніки. Завжди вам знайдемо, що підібрати. Тракторці Скаут на 50 коней в наявності.